Клієнт має зрозуміти, як продукт задовольнить його потребу. І тут треба завжди тримати в голові, чому клієнт зайшов на сайт. Той слайд, де я розказував про актуалізовану і неактуалізовану потребу. Клієнт зайшов не для того, щоб почитати, які ви класні, які ви професіонали, яке у вас портфоліо, які ви лідери ринку і так далі. Всі ці улюблені штучки, які ми любимо писати про себе. Клієнт прийшов, щоб вирішити свою проблему. І, звісно, нам треба показувати про те, що ми класні, але показувати це через призму потреб клієнта. Як це зробити? Покажу на прикладах. Ми можемо написати, що на нашому СТО працює команда професіоналів. Тобто компанія розказала, яка в них класна команда через свою призму. А тепер давайте подумаємо, як це ж саме сказати через призму потреб клієнта. Наприклад, ми можемо написати: досвідчені механіки швидко та точно визначать проблему з вашим автомобілем. І тут ми розуміємо, що це дійсно круто, класно, це дійсно, мабуть, професіонали, які можуть одразу визначити, що не так з моєю машиною, не робити там 100 якихось непотрібних досліджень, а зробити там одну або дві, один або два види діагностики і одразу сказати, так, вам треба свічки в двигуні міняти. Наприклад, для мене, як для клієнта, це перевага. І вона діє набагато сильніше, ніж ефемерна якась фраза про команду професіоналів. Тому що тут на сайті сказали про мене, про те, що в мене болить, про мою потребу і як вони мені допоможуть.